Сьогодні у 24-му ліцеї відзначили керівників навчальних закладів, учасників 15-ї міжнародної виставки «Інноватика в сучасній освіті».
Міжнародна виставка – це, звичайно, високопрофесійна платформа, де можна обмінюватися досвідом, де можна представляти свої сучасні освітні практики. І ми традиційно беремо участь у жовтневій виставці «Інноватика в сучасній освіті». Взяли 18 закладів освіти, а 12 взяли участь у конкурсних номінаціях. І за представлення свого загального досвіду педагоги міста Кривого Рогу отримали 7 медалей гатунку. 6 – це золоті медалі і одна медаль у нас срібна.
Під час відеоконференції освітяни ознайомилися з практиками підтримки дітей з особливими освітніми потребами. Досвід впровадження інклюзивної освіти вже напрацював колектив 56-ї гімназії.
Ми вирішили презентувати свої наробки. Це дебют наш, досить вдалий, як виявилося. Ми презентували досвід роботи з дітьми з особливими освітніми потребами, тому що наш заклад практикується на роботі з такими дітьми.
Криворізький Покровський ліцей став переможцем виставки зі своїм досвідом STEM освіти.
Впродовж 6 останніх років ми активно беремо участь у різного роду заходах, направлені на популяризацію цього напрямку. Він дуже популярний, дуже отримує великий відгук від дітей, цікавий дітям, цікавий педагогам. Тому ми саме у цій номінації взяли участь і показали саме ті методичні наробки, які наші вчителі напрацювали за ці останні роки.
Третє взяв участь у виставці «Інноватика в сучасній освіті» дошкільний заклад номер 295 і став переможцем.
Ми представляли роботу на тематичну виставку, на тематичний конкурс по темі формування патріотичної свідомості та утвердження громадянської ідентичності засобами корекції мовлення в роботі вчителя-логопеда в закладі дошкільної освіти. Ми вважаємо, що зараз змінюється свідомість громадян під час воєнного стану, змінюються задачі, які постають перед освітою дошкільною. І постають такі питання перед дошкільною освітою, як подолання освітніх втрат, безпечне середовище, організація безпечного середовища, а також національно-патріотичне виховання виходить на новий рівень.
Надія Шевченко, Олег Каплій. Цей день.